Ґрунтопокривна рослина з красивими квітами, квітне вже більше місяця. Взагалі немає що прибирати після того, як вона відцвіла, ось вона відквітнула і просто зав'язує своє насіння. Нічого сухого, нічого забирати, відрізати, прибирати не треба. Дуже гарна рослина. Так, вона захоплює всі місця, які пусті, захоплює собою, розростається, ось так виглядає по довжині, як вона звисає з моєї рабатки. Але це все дуже класно, вона дуже гарно виглядає. Я не шкодую, що я її посіяла, я про неї нічого не знала, мені просто сподобались квіти на картинці на упаковці. Минулого травня я її висіяла на розсаду, але у горшок, і тримала цю розсаду у горшку на вулиці. І як вона стала більшою, я її вже розсадила по саду. Також я посадила її у великий горшок, і він в мене зараз на вулиці, і повністю довкола великий горшок заріс ось цим фіолетовим бусковим килимом. Дуже гарна рослина. Немає взагалі після відцвітання нічого прибирати. Ось так виглядає. Зав'язую свої насінинки в коробочки. І, напевне, буду їх розсівати. Цього я ще не знаю. Відтінки навіть відчуваються різні, темніші, світліші. Напевне, від того, що котрась квіточка вже давніше цвіте, котрась тільки зацвітає. Дуже цікава рослина, дуже гарна рослина, красива рослина. І новинка для мене. 30-літровий горшок. Повністю огорнула сапонарія. Повністю це виглядає як велика куля. Тут вона почала квітнути раніше, ніж цю, що я вам щойно показувала. І вона вже тут завершує своє цвітіння, і дуже багато вже є коробочок з насінням. У горшку єдина відмінність, що треба багато поливати. У відкритому ґрунті вона знаходить собі вологу сама. І тут вона, якщо не полита, вона просто чахне і конче просить води. Квіти здаються дрібнішими, якщо вона недоотримує воду. Так, вони є дрібніші, але ось це перше цвітіння, найперше було саме тут. І це була велика куля фіолетово-бускового кольору, що виглядало дуже класно.